Третя річниця минула з часу загибелі двох екіпажів бродівських авіаторів. 2 травня 2014 року навічно вписане як траурна дата в історію 16-ї бригади армійської авіації. Щорічно у цей день пам'ять восьми полеглих вертолітників вшановують хвилиною мовчання, поминальною молитвою і добрими споминами про героїв. Місцем поминання наших героїв-авіаторів є Алея Слави, споруджена у військовій частині Червоні казарми. Як цьогоріч вшановано пам'ять полеглих вертолітників, розповість Наталія Кутняк.
Відколи у військовій частині А-2595 облаштували Алею Слави, жоден із перехожих не перейде тут, не схиливши голову перед подвигом і відвагою полеглих побратимів. 2 травня 2014 року ворожими ракетами було збито два гвинтокрили бойових офіцерів 16-ї бригади армійської авіації. Загинули підполковник Сергій Руденко, капітан Ігор Грішин, підполковники Руслан Плоходько і Олександр Сабада та майор Микола Топчій. Тепер щороку, 2 травня, це день, щоб згадати та помолитись за їхні світлі душі. Шикування особового складу 16-ї бригади армійської авіації відбулося 3 травня на плацу частини. Ще зовсім свіжі у спогадах колег і командирів їхні слова і вчинки.
Їхні подвиги будуть надихати прийдешнє покоління на самовідданий захист рідної землі. Світлий спогад про мужніх офіцерів ніколи не згасне у серцях рідних та близьких людей, бойових побратимів, друзів та товаришів.
Прибули до військової частини представники міської, районної та обласної влади.
Вони мужньо віддали своє життя за нашу землю. Вони були віддані своїй присязі, віддані народу України. І з честю, мужністю виконали свій військовий обов'язок. Шановні родини, які втратили своїх найдорожчих, військові, які втратили своїх побратимів, своїх друзів. Бродівська громада нашого міста завжди разом з вами у ті важкі хвилини і завжди готова вас підтримати і допомогти. Сьогодні, у цей скорботний день, наша громада міста скорбить разом з вами. Наш обов'язок пам'ятати про наших героїв, авіаторів, пам'ятати Про тих, які в 21 столітті захищають нашу державність. Вічна пам'ять, вічна слава усім героям, захисникам нашого українського неба.
Найбільший скарб на землі – це мир. За це вам велика подяка і шана. Я від депутатського корпусу Бродівської районної ради, від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина хочу за це вам сказати велике спасибі і, перш за все, скласти низький уклін сім'ям загиблих, рідним тих, які віддали своє життя за незалежність України, за те, що забезпечували мир нашій державі. І війна триває, але хочу сказати, що ваш труд є неоцінимним. Ваш приклад є гідним наслідування для молодого покоління.
Вшанувати пам'ять загиблих воїнів, героїв хвилиною мовчання.
60 секунд під час хвилини мовчання болем відстукують у серцях вдів, бойових друзів, командирів. Пам'ять і молитва – це все, що потрібно сьогодні їм. Поминальне богослужіння відправив отець Богдан Вихор, капелан частини.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Нехай пам'ять для них буде вічна, а від нас нехай постійно возноситься до неба молитва. Молитва за світлу і блаженну їхню пам'ять, щоби Господь дав їм небесну радість і оселив їх у небесному царстві. А тут на землі нехай Господь удостоїть їх вічної пам'яті. У блаженнім успенії вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм героям, авіаторам, Ігорю, Руслану, Олександру, Сергію, Миколі, Андрію, Руслану, Дмитру, і сотвори вічною пам'ять. Христос воскрес!
Всього тут 8 пам'ятних стел, бо 24 червня цього ж року на горі Карачун поблизу Слов'янська загинув ще один екіпаж 16-ї бригади – підполковник Андрій Бєлкін, штурман капітан Дмитро Шингур, бортовий технік майор Руслан Мазунов. До підніжжя пам'ятних стел загиблих героїв-авіаторів були покладені живі квіти. Їхній життєвий шлях, життєва позиція стали прикладом для нащадків. У дні пам'яті героїв-авіаторів вшанувати подвиг загиблого батька свого товариша прийшов старшокласник Бродівської загальноосвітньої школи номер 4 Любомир Лесонін із віршем-реквієм відважному захиснику українського неба і рідної землі Олександрові Сабаді.
Цей день я добре пам'ятаю, про нього зараз я пишу. Один з найгірших, що я знаю, його я зараз опишу. Це був лишень початок травня, ніщо не відало біди. Яскраво сонячного рання світ став не тим, що був завжди. Тоді у зоні АТО наші позиції покрили, а того рокового рання загинуло два гвинтокрили. Усе б нічого, що такого? Війна – це горе, хтось мовляв. Та вбили там не казна кого, а того, кого добре знав. Це був один з найкращих асів, пілот самих високих класів. Я розмовляв з ним особисто і пам'ятаю досить чисто. Це був сам батько мого друга. За ним у нього досі туга. Хоч вже 3 роки і пройшло, він досі держить в серці зло. І зло це щире і відверте, до крові свіжої протерте. Ніколи він їх не пробачить, та батьку цього вже не вбачить. Я пам'ятаю все в деталях, я знаю точно кожну мить. Думки мої в далеких далях, і в них цей спогад і лежить. І ось сижу через 3 роки, вимірюю я кожні кроки, роздумую я над життям, і ось що скажу ще я вам. Цініть свою рідню завжди, не їхали б лишень куди. Бо випадковість – страшна річ, дістане вас і вдень, і вніч. Бо долі байдуже на вас, і коли прийде ваш час, не втічете, вона з собою візьме і злидаря, і героя.